Так, і другий поверх даного приміщення. Адреса Чернівці, Димківська, двадцять один. У нас тут вже здається в оренду під продуктовий магазин Max Market. Отам відразу у нас зупинка громадського транспорту. Номер дев'ятнадцять їде до Садової. І йдемте покажу вам всередині. Приміщення без ремонту, але власник готовий для майбутніх орендарів на протязі місяця півтора-два зробити ремонт під майбутніх орендарів. Ми зараз на такому роздоріжжі між е, першим приміщенням та другим приміщенням. Йдемте подивимося в цю сторону. У нас тут панорамні вікна на місто. Вся розводка електрики поміняна, гіпсова штукатурка. Все зроблено. Нагадаю, що під орендаря власник готовий зробити ремонт. Окрім основного центрального входу, який ми зайшли, у нас ще один вхід боковий внутрішнього двору. Також ще невеличке таке складське приміщення і приміщення під санвузол. Теж має віконечко. Висота більше трьох метрів. І йдемте продемонструємо ще одне приміщення. Панорама. Панорама. І ми в приміщенні номер два, яке теж акцентує вашу увагу, власник зробить ремонт під майбутніх орендарів. Все виконано супер якісно. Висота більше трьох метрів, стяжки, перекриття залізобетонне, монолітне. Ще є в нас складське приміщення, ще є санвузол. І приміщення open space, близько п'ятдесяти квадратів. Зацікавило? Звертайся!